п'ятнадцята година. Ви дивитеся новини. Російська армія атакує об'єкти критичної інфраструктури Чернігова. Про таке повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Він закликав містян перебувати у безпечних місцях. Раніше про загрозу ударних Б П Л А для регіону заявили у повітряних силах. І, як ви можете бачити з мапи на ваших екранах, є небезпека також і для окремих громад Сумщини. Чернігівщина від ранку під масованою атакою ударних дронів. Близько чотирнадцяти безпілотників поцілили зранку по околиці Черні... Ніжина. Про таке повідомив міський голова Олександр Кодола. Росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури. Попередньо постраждалих немає. Без електропостачання залишаються близько тридцяти тисяч абонентів Ніжинської громади. Майже шістсот ударів за добу. Такі наслідки обстрілів прифронтових територій на Запоріжжі. Внаслідок ворожих атак одна людина загинула, ще двоє дістали поранення. І більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона зараз зі студією наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Розповідай, що тобі відомо на цей момент.
Вітаю, Олександра. Протягом цієї доби під обстрілами перебували дванадцять населених пунктів і здебільшого протягом доби прифронтові території потерпали від ударів ворожої артилерії, а також дронових атак. А по Гуляйполю росіяни завдали ще й авіаційного удару. І, власне, внаслідок обстрілів у Пологівському і Василівському районах спалахнули пожежі, горіли господарчі споруди, а також ділянка із сухою травою. Усі займання ліквідували рятувальники. Ну, а загалом протягом доби вже зафіксовано понад три десятка повідомлень про пошкодження цивільної інфраструктури. Внаслідок обстрілів побито, зокрема, житлові будинки, а також автомобілі. І цієї доби внаслідок ворожих обстрілів загинула одна людина. Від у Василівському районі від удару ворожого Еф Пі Ві загинула шістдесятивосьмирічна жінка. Відомо, що безпілотник влучив у і пошкодив приватний будинок. А у Пологівському районі ворожий Еф Пі Ві травмував дво подружжя пенсіонерів. Усі необхідну допомогу постраждалим надали медики. А загалом наразі у запорізьких лікарнях перебуває тридцять одна людина, яка зазнала поранень внаслідок обстрілів самого Запоріжжя, а також прифронтових районів області. У усіх пацієнтів це і переломи, а також контузії, вибухові травми і травматичні ампутації. І за даними медиків, зараз вісім людей перебувають у важкому і вкрай важкому станах. Така інформація станом на зараз по області. І, власне, я продовжую стежити за тим, що відбувається в місті і в області. А зараз передаю вам слова, Олександра.
Дякую, Інно. Про наслідки російських обстрілів на Запоріжжі ми дізналися від нашої кореспондентки Інни Гогой.
У Херсоні внаслідок російського обстрілу постраждав чоловік. Як повідомили в обласній адміністрації, він перебував в оселі, коли росіяни накрили з реактивної артилерії корабельний район. Серйозних руйнувань зазнав житловий будинок. Окупанти вдарили по ньому прицільно. Потрощено фасад та покрівлю, а частина приміщення згоріла. Люди оговтуються після пережитого стресу.
шесть тридцать, шесть двадцать один прилет,
Один був?
один.
І попало куди? Прямо в будинок?
Ой.
Ось тут. Пострадавших немає?
Даже кішка та жива.
Все.
Лишь бы русский мир сдох.
А ви знаходились в будинку?
Я приїхала від матері, він був здесь.
Я, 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 я в хаті. Я в хаті був.
П'ятеро загиблих і сімнадцять поранених – такі наслідки російських атак по Донеччині протягом минулої доби. Загалом ворог здійснив понад дві тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору, повідомляють в обласній поліції. Під вогнем перебували десять населених пунктів. Руйнувань зазнали дев'яносто п'ять цивільних об'єктів, з них вісімдесят житлових будинків. Для атак окупанти застосовували безпілотники та авіабомби. Крім того, сьогодні після опівночі під вогнем знову опинилася Дружківка, пошкоджено приватний будинок. Поліція та Служба безпеки України за всіма фактами відкрили кримінальні провадження про воєнні злочини.
Ми були далі там у нас, отам от примерно, отам, тільки на той стороні. У нас така там комната дитяча, і ми були в дитячій. Ми не чули, що воно прилетіло. Чуємо в хаті дим. Дим смердить у хаті. От, хорошо, що дітвори вдома немає. А тут сусідка, сусідку забрала скора, дуже поранило її. От, оце отак. Ми не знаємо, що нам робити. Кришу знесло, вікна позносило, машину побило, у дворі все побито.
Про ситуацію на фронті та необхідну зброю для захисту України говорили в Нью-Йорку наша делегація на чолі з президентом Володимиром Зеленським та делегація Конгресу США. Як повідомили в Офісі президента, на зустрічі були присутні конгресмени обох палат та партій. Глава нашої держави подякував за підтримку впродовж усіх років війни американському народові, президентові та конгресменам. Данія під прицілом дронів. Удруге за тиждень невідомі безпілотники порушили повітряний простір країни та паралізували авіасполучення. Минулої ночі дрони зупинили роботу п'яти аеропортів на заході Данії, включно з авіабазою, де базуються винищувачі еф шістнадцять та еф тридцять п'ять. Білунд закривали на годину, Ольборг на три години. Данський міністр юстиції Петер Гумельгор заявив, що за атаками стоїть професійний актор у рамках гібридної кампанії з нагнітання страху. Як зазвичай, російська сторона заперечує причетність до інциденту в Копенгагені, але міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прямо звинуватив Путіна.
Woher die Drohnen kommen.
Підозра очевидна.
Äh, der Verdacht liegt nahe.
Це частина стратегії Володимира Путіна, і ми не можемо сказати нічого конкретного в цьому випадку, але це частина того, що ми переживаємо щодня.
Es gehört in die Strategie Wladimir Putins, ohne, wie gesagt, dass wir es in dem Fall konkret sagen könnten. Aber es gehört zu dem, was wir jeden Tag erleben.
Ми не у стані війни, але ми також більше не перебуваємо в повному мирі.
Äh, wir sind nicht im Krieg, aber wir sind auch nicht mehr im kompletten Frieden. Äh, wir werden attackiert, hybrid, Desinformationskampagnen und eben durch die Drohnen eindringen.
Нас атакують гібридно в рамках дезінформаційних кампаній, а тепер ще й за допомогою дронів.
Das ist die Realität, mit der wir es zu tun haben und mit der wir umgehen.
Це реальність, з якою ми стикаємося та маємо справу.
Від двох до п'яти літрів крові необхідно для порятунку важкопораненого бійця. Щоби поповнювати запаси, медики проводять донорські акції. Адже, кажуть, потреби у ній не меншають, а резерви вичерпуються. З чотирнадцятого року в одній з лікарень Дніпра перелили понад двадцять одну тонну крові. На дні донора побувала наша знімальна група. Чи відгукнулися цього разу люди на заклик лікарів? Про це в репортажі Олени Мандалюк.
Черга з охочих стати донором починається ще на вулиці. У коридорі лікарні вже кілька годин триває реєстрація. Людмила хоч і поспішає на роботу, але здати кров на сьогодні її головна мета. Зізнається, повномасштабна війна розділила її життя на до та після.
На початку війни місяця чотири волонтерила, я готувала їжу для наших захисників на шістдесят чоловік у мене вдома. Так що у мене зять доброволець, всі куми добровольці. Ми з двадцять четвертого лютого двадцять другого року на війні по сьогодні.
З двадцять другого жінка ще жодного разу не пропустила донорські акції, а крім того, регулярно здає плазму в банк крові.
Це кожна людина повинна прийти до цього сама, тому що е, ми живемо тільки тому, що нас захищають. Якщо нас вони не будуть захищати, нас повбивають і все. Це повинен до кожен сюди. Я, я так думаю.
Павло теж прийшов поділитися своєю другою позитивною групою. У двадцять другому добровільно став на захист України, служив піхотинцем на східному напрямку. На війні втратив брата. Довелося списатися, щоб підтримати рідних. Не з чуток знає, чого потребують побратими на фронті.
Вперше, тому що воював, був відсутній тут. Якби, якби був тут на цивільці, то здавав би кожен раз. Це добре, що вони підтримують. Дуже добре. Без, без цивільних не було б ні війська, нічого, чесно вам скажу.
Стати донором вирвався між операціями і Ярослав, він лікар-хірург.
В нашому центрі в середньому виконується близько десяти оперативних втручань. Майже у кожного пацієнта є зниження гемоглобіну, є кровотечі, які потребують відновлення.
Золоті руки хірургів не врятують життя пацієнта без переливання крові, ділиться Ярослав. Сам має першу позитивну, але зізнається, нині велика потреба у всіх групах.
Були поранені, да, кінцівки, і три, і чотири кінцівки, яким були виконані ампутації.
трьох кінцівок, тому ми розуміємо, що йому потрібно дуже багато крові.
Важко поранені надходять кожного дня і кожної ночі. Кожен з них потребує переливання крові. І якщо брати пацієнтів реанімаційного відділення, то в середньому кожен з них отримує від двох-двох з половиною літрів до п'яти і більше. Тому потреба в крові дуже велика.
Щоб урятувати життя одного важко пораненого, необхідні мінімум чотири донори. Поповнювати запаси крові вдається саме завдяки таким акціям.
Сьогодні щонайменше двісті донорів вже до нас завітало, і ми очікуємо, що вони будуть ще підходити. І така кількість донорів дозволяє забезпечити потребу в донорській крові на певний час.
З чотирнадцятого року лише в цій лікарні задля порятунку пацієнтів перелили двадцять одну тонну крові. І потреби, кажуть медики, не меншають. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О шістнадцятій годині будуть ще новини. Ну а доти в Ірини Баглай є важлива інформація, якою вона готова з вами поділитися. Ірино.
Дякую, Олександре. За кілька хвилин дізнаємося долю дівчинки, яку росіяни захопили у заручники в районі Лиману, а також побачите у студії новітні розробки виробників вітчизняних дронів.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.